Щастя, зокрема, та майже вся підконтрольна Україні частина Луганщини залишилися без світла. Снаряд бойовиків влучив у трансформатор ТЕС у містечку Миронівський. Відповідно, від електрики довелося відімкнути один з енергоблоків. Під обстрілами нині опинилися станиці Луганська та Кримське. Складна ситуація довкола тридцять першого та двадцять дев'ятого блокпостів. Від тридцять першого бойовики нібито відійшли після потужних ударів української артилерії. Утім, повертатися до опорного пункту українські воїни не квапляться. Оборонні споруди там усі знищені. Тож оборона нині сконцентрована навколо двадцять дев'ятого блоку. Більше новин дізнаємось у Євгенії Цвітанської. Женю, вітаю. Які справи в тебе, власне, яка ситуація щодо двадцять дев'ятого блокпосту і що тобі відомо про обстріли містечок на Луганщині?
Вітаю, Руслана. Ну, надзвичайно гаряче сьогодні по всій лінії фронту. Ось якщо на двадцять дев'ятому, принаймні так кажуть бійці, сьогодні трохи спокійніше, ніж було завжди. А, ну, власне, все одно було обстріли, але, кажуть, не такі інтенсивні. Тричі піхота супротивника намагалася штурмувати двадцять дев'ятий блокпост, але усі ці спроби, як кажуть бійці, були вони відбиті. Ну і сьогодні нашим бійцям вдалося затримати коригувальника у сусідньому до Кримському села, який, власне, здавав позиції наших бійців. Ну і надзвичайно гаряче зараз в іншій стороні, містечку Щастя, вже шосту годину не припиняється обстріл цієї
І по самому місту, і по ТЕЦ. А внаслідок чого сьогодні більш ніж півдня уся Луганська область, яка підконтрольна саме українській території, була без світла. І зараз, тільки зараз світло почали відновлювати. А снаряд сто п'ятдесят два міліметри від гаубиці влучив прямо в трансформатор. Ось внаслідок цього було вимкнено повністю електроенергію. Ну і, власне, як це було і що ось буквально годину тому відбувалося в Щасті, я пропоную послухати.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Ось це ви чули, як по місту відпрацювали гради. Ну а жителям населених пунктів, які ось знаходяться а, у такій лінії конфлікту, радять просто приїжджати на іншу територію, але ну і зараз люди масово виїжджають.
В Трехизбенку, в Луганск очень-очень-очень редко едут уже. Именно за последнее время, ну, будем говорить, может быть, недели, две, как бы значительно уменьшился количество перемещаемых людей.
Ну тому, власне, військові радять усім переїжджати до Лисичанська та Слов'янська, сюди ближче у тил. А, і кажуть, що ці міста нині гарно укріплені, тому тут досить безпечно.
У випадку якоїсь загрози обов'язково сюди підтягнеться техніка, спеціальні підрозділи, тому укріплення дозволяють вести оборону.
Ну, власне, сьогодні стало відомо, що розпорядження Луганської О Д А було прийнято рішення не випускати за межі Луганської області, точніше випускати зі спеціальними дозволами чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років призовного, тобто віку. А вони можуть виїхати лише у разі, якщо будуть мати довідку із військкомату про те, що вони не підпадають під загальну мобілізацію. Це розпорядження стосується тільки області, усередині переміщення області, і також на території підконтрольної Ел Ен Ер вони теж мають право виїжджати лише з цими довідками. Студія.
А Євгенія Цвітанська про обстріл Луганщини та бої довкола наших постів.